Я спеціально зробив такий провокуючий заголовок для того, щоб привабити потрібну мені аудиторію. Гадаю, всі ви чули популярну новину про смерть Олексія Навального. Ця подія зараз має неабиякий ажіотаж, і всі поспішають хайпанути на ній, і це закономірно. Основною темою дискусії є саме смерть Навального, адже це популярно і дає можливість відкусити свою частину пирога. Проте в цьому відео пропоную відсторонитися від теми смерті і в якійсь мірі проаналізувати портрет якостей Навального, визначити, ким він був для України, другом чи ворогом, та зрозуміти, чи був би він кращим президентом, ніж Путін. Спойлер, був би, в принципі, будь-який президент був би кращим за Путіна, навіть сутула собака, яка сліпа, глуха і взагалі при смерті. Розглянемо деякі неоднозначні моменти Навального по відношенню до нашої країни. Українська громадськість знає Навального вже багато років, і він завжди викликав змішані емоції. Хоча його розслідування корупції в російських верхах привертало значну увагу і захоплення, він завжди тісно асоціювався з російським націоналізмом і звинувачувався в тому, що поділяв імперські претензії Путіна щодо України. Ще у 2014 році Навальний, як відомо, заявляв, що якщо стане президентом Росії, то не поверне Крим Україні, оскільки окупований півострів не бутерброд, щоб його туди-сюди повертати. Він також підтримував Путіна у просуванні традиційного російського націоналістичного стереотипу про те, що росіяни та українці – один народ, знаючи, що такі твердження розцінюються багатьма в Україні як дуже образливі. Коли в грудні 2018 року Україна створила Національну православну церкву, вільну від російського контролю, відповідь Навального виявилася особливо показовою. То, что создавалось веками, было уничтожено Путиным и его идиотами за 4 года. Написав він в Твіттер. Путін – враг русского мира. Як бачимо, замість того, щоб визнати право України на православну незалежність, він вирішив звинуватити Путіна в тому, що той не зміг зберегти російський вплив на країну, в той же час беззастережно підтримуючи імперіалістичну ідею русского мира, що простягається за межі сучасної Росії. Тривожні зовнішньополітичні заяви Навального не обмежувалися лише Україною. Він також заявляв про свою підтримку незалежності сепаратистських регіонів по всьому колишньому СРСР і підтримував війну Росії з Грузією в 2008 році, що вже взагалі дикість. На певних етапах він також використовував свого роду підбурювальну антиіммігрантську риторику, яка в Північній Америці або Західній Європі чітко би поставила його на правий край політичного спектру. Таке мислення відображає сторіччя імперіалізму і русифікації. Ця спадщина продовжує формувати сучасне ставлення Росії до України, навіть через десятки років після розвалу Радянського Союзу. Незважаючи на свою прозахідну позицію, Навальний явно ніколи не мав імунітету від цих тривалих імперських помилок. У цьому сенсі він лише підтверджує популярну українську тезу про те, що російський лібералізм закінчується там, де починається українське питання. Виходячи з усього, що ми знаємо, Навальний не був другом для України, що, чесно кажучи, для багатьох людей очевидно. Ця людина ніколи себе так не позиціонувала.
Його висловлювання в медіа досі мають неоднозначний, а інколи навіть негативний характер. Але також Навальний не був 100% ворогом для України, як, наприклад, самі знаєте хто. І, ймовірно, в глобальному плані він підтримував Україну. Відомий вислів говорить: «Ворог мого ворога – мій друг». Навального прибрали саме зараз, за місяць до виборів. Так, очевидно, що в Росії немає чесних виборів, проте це може бути проявом того, що диктатура російської верхівки не всесильна. Нездатний в конкуренцію Путін просто прибирає можливі загрози, та й ще й робить це так, бездарно. Мало ймовірно, що смерть Навального є випадковістю, а не чиєюсь ініціативою. І таке стається все частіше. Сьогоднішня Росія є розсадником беззаконня і в якійсь мірі хаосу. Чим ближчий крах імперії, тим божевільніші її закони.